Це якась ще проблема, <laughs> тому що ми знову прокинулись пів на дванадцяту. От, зараз майже перша, да, і ми поїли, поснідали. Це було дуже весело в лапках, тому що я Ярику ж дала Б Л В миску, я дала авокадо, банан і мікродозу яєчка. Що ви думаєте, ну, звичайно, він з'їв доволі багато, от, але доволі багато виявилось на підлозі, у нього в фартушку, <laughs> на столі розмазано. Коротше, це жесть, це, це дуже брудно. Але він був щасливий. Ну, правда, це прям от йому даєш, і він прям, ах, що це, а що це? І оце візьму, оце викину, оце візьму. І він прям все з двох ручок їв, ну такий бусинка. О, тому, якби йому це не подобалось, я б це точно не робила б, однозначно. Але оскільки це йому подобається, ну добре, заради своєї дитинки готова пожертвувати <laughs> своїм вільним, вільною секундою часу і помити потім ще е, зайвий раз кухню. В нього тепер з'явилися тра- трясики, я це називаю. Він так сидить і зля! <laughs> Дуже мі-, дуже милий. Да, ти дуже милий. А ще коли він злиться, він кудись там суне, йому там не пускаєш його, або він важко йому, він робить так. <laughs> Дуже милий, я не можу. Я це називаю їжачок. Він робить їжачка. От, сьогодні у мене по плану прописано нарядити ялинку. Але, чесно кажучи, я наче мала цей різдвяний муд і все, але сьогодні, ну, взагалі немає різдвяного муду, взагалі не хочеться ставити ялинку. Здається, що до Нового року ще десять місяців, на що ставити ялинку. Але насправді Новий рік вже через скільки там? двадцять п'ять, двадцять шість днів. Пора ставити.
Блін, зуби болять все сильніше і сильніше, і вже таке враження, що болить від першого до шостого. Тобто вся оця, вся щелепа верхня з лівої частини. Так що, коротше, хоч би дожити до четверга, я думаю. Якось так, погнали жити цей день. Я зрозуміла, чому немає Christmas mood у. Звідки йому взятися, коли, <laughs> коли зуби болять і голова. Чергова таблетка ібупрофену і чергова комірчинка мого календаря мають е, вирішити цю ситуацію. Боже, малий, ти маєш спати, чи ти не спиш? Так що відкриваємо комірку номер три. Як це дістати? Ех. Так, значить, в третій комірці у нас Scented Shower Gel. Scented Shower Gel. Коротше, гель для душу з ароматом мигдалевої олії. Дуже маленький, як на мене. Гель для душику, але я люблю Almond Oil, це перше. А по-друге, ну, хай буде. Гелі для душу завжди потрібні, да? Блін, хочеться його понюхати, але він тут запаяний, і я не хочу відкривати. Але хочеться понюхати. <laughs> Так не пахне. Ладно, відкривати чи ні? Тут написано, що після відкриття він дванадцять місяців ще придатний. Давайте тоді відкриємо. Rocking around the Christmas. Я просто дуже люблю ем, мигдаль. А, ну це такий же мигдаль, <laughs> як і оця троянда. У них, до речі, всі запахи щось однакові, їй-богу. А, це не мигдаль, але тут мигдалева олія. Тут же ж не кажуть запахом мигдалю, тут кажуть мигдалева олія. Угу. Ну, коротше, такий же запах, як і оця олійка. А, я так розумію, може тут весь адвент буде в, в цьому ароматі. Ну, тоді мені не дуже пощастило, бо аромат реально такий сильний. Але це француженки, вони люблять пахнути старістю. <laughs> Ну, такі стандартні старі аромати типу рози, троянди.
Ось ти градобой, блін.
Зірочка на, на ялинці. Коротше, я дістала, коротше, я дістала ялиночку наряджати. Побачили, що вона вся така скупчена. І це зазвичай робить мій чоловік. Він роз, розпушує ялинку. Але він сьогодні не в настрої. Тому ми, коротше, посперечалися, хто буде розпушувати ялинку. І вирішили, що ми <laughs> краще додивимось мастер-шеф зараз за чашечкою чаю і какао. Тому зараз я роблю какао, чай, смаколики, дивимось мастер-шеф. Потім думаємо, <laughs> що робити з ялинкою. Взагалі ніяк не йде нарядження сьогодні. Ну, нічого. А, і ще весь денний сон малого я пролежала з ним. Бо тільки я намагаюсь відійти, він в мене чіпляється і прокидається. А зате я відпочила трохи. Е, виповнюю дитячі мрії. Mm. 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 Оце я називаю Різдво. А ще одна рекомендація від мене – це оці пряники. Я обожнюю різдвяну європейську випічку і оці пряники в шоколаді просто must have на зимові свята. Рекомендаціон. Так, у нас час готувати вечерю. Малий заснув, але у нього зараз такий прикол, що він не хоче ах, спати без мене. Тобто він засинає на мені, і раніше я його просто перекладала і йшла по своїм справам. А тепер ти його тільки перекладеш, він зразу хоп-хоп такий сідає і дивиться на тебе. Відразу його що, давай вкладати. Я тільки вклала все. Тільки встаєш, він опять хоп-хоп, сидить, дивиться на тебе. Вже груди йому, він смокче, смокче, засинає, тільки забираєш, він зразу. Коротше, ледь встала. Це тридцять е, хвилин, мабуть, мене зайняло. Ну, тепер спить моя булочка. Так, а нам треба приготувати вечерю. Я вже думаю, малому знаю, що зроблю. Зроблю оце все на пару. Все на пару зроблю.
Rocking around the Christmas tree, Christmas party rock. Так, ну малому я варю на пару батат і брокколі, а нам запікаю е, філе стегна з брокколі. Просто заморожене все так скинула. Хай буде. Так, ну і поки воно готується, малий спить, треба швиденько побігти і спробувати нарядити ялинку. Все, погнали. А. Просто життя мами – це встигнути все. Ще яка у нас проблемка, це те, що ялинка маленька, вона шістдесят сантиметрів тільки. І ми її ставили зазвичай на комод. Але зараз комод пеленальний, <laughs> тобто ми на ньому пеленаємо малого. А отже, поставити її... Так, щось кривенько стоїть. О, бляха. Все одно. Ну, коротше, отже, поставити її на комод ми не можемо. А, а більше нема на що. Ви бачили, я намагалась притулити її на свій столик з юску, але вона занадто широка. І в мене вже така crazy idea поставити її тупо на стілець. І я думаю, так і буде. Зрозуміла, куди ставити ялинку. Бо треба от якраз таке якесь підвищення, щоб малий не міг же ж просто її завалити просто так. Хоча і так він її легко завалить. У-у-у. Цікаво, цікаво. Цікаво, цікаво. Ну ладно, погнали. Що ми там починаємо з... Так, це на вікно, що треба буде повісити. Починаємо з гірлянд. Але гірлянда та ця в розетку впхається, то треба ялинку десь поряд з, газе... з розеткою ставити. Коротше, розповідаю, що відбувається. Треба е, ялинку до розетки. Розетка є тут. Ялинка занизька для того, щоб стояти на підлозі. Тому я поставила її на стілець. Виглядає крінжово. Але це те, що в нас є. І все, я більше не можу. Якщо я щось ще придумаю, я зміню ситуацію. Але наразі це наче все. Тому будемо працювати з тим, що є. <laughs> Трикімнатна, блін, квартира і нема нормального місця, щоб поставити маленьку ялиночку. Якийсь зашквар. Сюди треба огромну таку до стелі. Ладно, е, хотіла вам ще от що розказати.
Бачите, який, а, яка кулька. Тут весільна наша фотографія з чоловіком, а тут У З Д малого. Хто мене не дивився минулого року, я придумала таку традицію. Минулого року народилась наша сім'я. І я придумала таку традицію, що кожен рік я буду робити якусь спеціальну кульку, яка буде символізувати те, що з нашою сім'єю хорошого сталося в цьому році. У дві тисячі двадцять другому ми одружились, тому тут весільна фотка, і я завагітніла, тому тут фотка У З Д. У двадцять третьому році, звичайно, найкраще, що з нами сталося, це народження мого сина. Клацання, яке ви чуєте, це мій чоловік грає в комп'ютерну гру джойстиком. Вибачаюсь. Так от, і цього року я вирішила зробити самостійно з солоного тіста відбитки ніжок малого, ну і підписати от дату його народження. Коротше, я зроблю, сподіваюсь, ту прикрасу за грудень десь. Треба прописати собі в план, щоб не забути. От, а за двадцять друге отака у нас мила штучка. Я її повішу на видне місце. Е, так, і минулого року у мене все було тільки золото і червоне, два кольори. Цього року я купила в метро, до речі, отакий набор кульок. Тут золото, срібло, зелене і червоне. І саме в такій гамі я планую е, наряджати квартиру цього року.
Once belonged to Saint Nicholas himself.
Ну, от такий <laughs> наразі результат. Олю, не те, щоб мені подобається, але якось так. Коротше, отака фігня, малята. Отак нарядила ялинку, поки що мені це не подобається, але чоловік впевнив, що якщо я прикрашу всю квартиру, то ялинка не буде виглядати так сирітськи і буде норм. Тому, коротше, далі буде. На цьому все на сьогодні. Дякую за увагу. І побачимось, я сподіваюсь, завтра. <laughs> Па-па!